Усім вітаннячка! Ви просили поділитись рецептом м'ясної начинки для налисників, я неодмінно з вами поділюсь. Зазвичай я просто відварюю курячі ніжки і потім перемалюю їх за допомогою блендера та додаю туди засмажку. Але цього разу я спочатку посмажила засмажку до золотистого кольору, а затим беру фарш, додаю туди натерту цибульку, також вичавлений через прес часник та підсмажую на тій же сковорідці. Гарненько розминаю та обсмажую до готовності. Також солю і перчу за смаком. Потім перекладаю в глибоку ємність та збиваю все погружним блендером. Так мені ця начинка дуже ніжна та смачна. Затим, коли збила, вже додаю засмажку та все акуратно перемішую, і начинка готова. Після чого змащую ось так, як показано на відео, свої млинці, які розрізаю надвоє. Для усіх критиків і коментаторів хочу сказати, що я не шеф-повар, я є медик, яка зараз не зовсім в медичній службі і ділюсь рецептами просто тому, що люблю готувати. Тому критики, будь ласка, оминайте всі відео мимо, щоб я з вами не сварилася. А тепер повернусь до налисників. Подаю я їх, обсмаживши в яйці на сковорідці з обох сторін. Це дуже смачно і дуже просто, тому готуйте та смакуйте. Усім гарного вечора!